Величезний привіт, запрошую на канал. Сьогодні ми з вами подивимось ціни в магазині А Т Б, які тривають до двадцять четвертого по двадцять четверте включно вересня. Подивимось ціни на овочі, фрукти. Також подивимось ціни на борошно, макарони, які ціни чи змінились, чи не змінились. Давайте, Давайте дивитись. Дякую вам дуже за коментарі, дуже вам дякую за вподобайки. Це я вам завжди за це дякую. Нектарини по вісімдесят п'ять гривень, лимони по сімдесят чотири, грейпфрути сімдесят шість. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого, щоб було зручніше. Апельсини зараз в акції по п'ятдесят п'ять гривень, хто ще не придбав. І часник по сто тридцять п'ять. Так, з'явились вже гранати по чотирнадцять шістдесят за сто грамів гранати. Так, добре. Яблуко Golden двадцять п'ять, Red Chief двадцять дев'ять. Томати, які гарні, красиві томати по сімдесят гривень. Капуста по тридцять, огірки хороші такі мацюпоньки по сімдесят гривень. Гарбуз. Хто, хто з гарбуза щось готував? Ану, кажіть. Пишіть в коментарях. Чи є такі, хто готує з гарбуза? Я пам'ятаю, моя бабуся дуже багато всього з гарбузів готувала. Так, капуста цвітна по дев'яносто. Дякую, хто за редьку <laughs> мені написав коментарі. Дякую дуже. Корінь імбиря по вісімнадцять за сто грамів. Перець салатний по двадцять дев'ять гривень майже. Кавун в магазині А Т Б по дев'ятнадцять гривень майже. І без насіння по тридцять чотири. Яблука гала двадцять два сорок п'ять. Авокадки двадцять сімдесят, ну ви розумієте, ціна за сто грамів. Навіть мандарини є по сто гривень і банани. Банани для людей. Де банани для людей? А, ось, шістдесят гривень бананчики. Я знаю, що картопля всюди подорожчала, але бачу зараз а, в магазині А Т Б картопля зі знижкою двадцять чотири, а так по вісімнадцять. Боже, вже двадцять чотири гривні. По вісімнадцять гривень картопля в акції, ви собі можете уявити. А буряк по чотирнадцять гривень. А цибуля Марс по двадцять гривень і цибуля звичайна така по п'ятнадцять. Морква по двадцять гривень.
Печериці по тринадцять вісімдесят за сто грамів. Персики по сімдесят шість, нектарини вісімдесят п'ять і зі знижкою поставили кишмиш. Виноград дев'яносто гривень, дуже солодкий я купував. Виноград рожевий одинадцять п'ятдесят за сто грамів і виноград синій по сімдесят гривень. Завжди підходив, підходимо і дивимось з вами соціальні продукти. Ріжки від «Розумний вибір» по двадцять дев'ять гривень. Ще раз повторюсь, я заокруглюю ті копійки. А, пружинки по тридцять одній гривні. Трішки, бачите, подорожчали. І мушля тридцять одна гривня також, двадцять копійок. Трішки впала ціна на макарони від торгової фірми Ярка. Це в нас іде що? Пружинка. І дивіться, тридцять три сімдесят зі знижкою, так, сорок одна гривня. Економія на макаронних виробах Ля Паста чотириста двадцять грамів, тридцять чотири гривні. Також Ля Паста спіральки, бачите, чомусь дорожче, хоча вага та сама, чотириста двадцять грамів, а знижка менша, тридцять сім гривень. І зі зні-, зі знижкою Ля Паста Рігатоні, також чотириста двадцять, а, чотириста грамів, вибачаюсь. Бачите, тут же чотириста, тут ще чотириста двадцять. тридцять дві гривні сорок копійок. Зі знижкою можна придбати макаронні вироби від «Своя лінія» чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. Своя лінія спіральки чотириста грамів двадцять дев'ять сімдесят. І перо від Deluxe. Це також власна марка А Т Б, дуже хороша, якісна. Так, ті макарони бантики по сорок п'ять сімдесят, тут п'ятсот грамів. І також від цієї фірми зі знижкою ось ці пір'я сорок три двадцять. І також гребінці. А також зі знижкою можна придбати спагетті п'ятсот грамів сорок три двадцять. Так, я бачу найдешевше це тая, вона навіть без знижки, така за доступною ціною, соломка тая. Вага триста грамів, дванадцять дев'яносто. Скажіть, тому й дешево, бо триста грамів. дев'ятнадцять двадцять, ну ось чотириста грамів а, спагетті.
Давайте подивимось на крупи, на гречку. До речі, подорожчає гречка, а подорожчає цукор, подорожчає олія, а ще подорожчає, да, ціни будуть ще дорожчати. І не пам'ятаю, ще щось згадаю, скажу вам. Від Атуаль кілограм, зараз зі знижкою сорок вісім гривень. Ось таку можна придбати за сорок гривень, вона зараз зі знижкою. Розумний вибір кілограм, двадцять шість гривень. Це а, гречаний проділ, подрібнена двадцять п'ять гривень кілограм. Пшенична полтавська крупа дев'ятнадцять п'ятдесят. Горох двадцять п'ять сорок. Крупа манна двадцять гривень. Кукурудзяна сімнадцять сорок. Крупа манна від Атуаль дев'ятсот грамів двадцять сім шістдесят. Кукурудзяна палента вісімсот грамів двадцять три п'ятдесят. Також бачу з невеликою знижкою Артек пшенична Атуаль вісімсот грамів двадцять вісім сорок. п'ятдесят гривень а, пропарений рис шліфований кілограм. Довгий, шліфований п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Ну і завжди, як ми а, дивимося з вами борошно, сорок гривень шістдесят копійок два кілограми, порівнюємо ціни. Амбар тридцять дві гривні два кілограми. Хуторок кіло вісімсот, не так як всі люди, сорок гривень п'ятдесят копійок. І розумний вибір тридцять шість тридцять два кілограми. І що я хочу сказати, цукор поки що тримається, тридцять один п'ятдесят, але зверніть увагу, це не перша, це друга категорія. Зараз зі знижкою сіль в магазині АТБ дванадцять п'ятдесят, кам'яна, кілограм. А далі олія. Так, що в нас зі знижкою? А зі знижкою у нас олейна вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім сімдесят сім. І в акції олія Майола також вісімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Тут ще така трішки ціна нижча. І ціна на оливкову олію пів літри. Для власників карти АТБ триста п'ять гривень.
Так, ще забув вам показати олейна велика, три літри, двісті п'ять гривень майже. Ну а далі у нас а, відділ молока. Подивимось на молочні продукти. Давайте з молока і почнемо. Давайте з молока почнемо. Так, що тут у нас? По тридцять дев'ять гривень, майже сорок гривень. Молоко Молокія. Це ось це, два і п'ять відсотків жирності. Трішки дешевше молоко «Своя лінія», також дев'ятсот грамів, два і п'ять відсотки жирності, тридцять чотири гривні. Так, молоко ось в такому пакеті, дев'ятсот грамів, два і п'ять, «Своя лінія», тридцять одна гривня двадцять копійок. І а, один і п'ять відсотків жирності, тридцять одна гривня. А зі знижкою бачу молоко просто наше, два і п'ять жирності, ось це, да? Да, ось це. Розкупили. два і п'ять відсотків жирності, зараз воно по тридцять сім гривень, вісімсот сімдесят грамів. Зі знижкою кефір один відсоток жирності, це кефір від Ферма, тридцять чотири сорок, двадцять п'ять відсотків знижки ще. Так, тут я ще знайшов молоко від Ферма, тридцять вісім гривень. Ну, давайте подивимось ціну на сметану. Та, що в акції, сьогодні у нас Галичина триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять п'ять шістдесят. І зі знижкою бачу сметана Президент також триста грамів, але йде жирність менша, десять відсотків жирності, ціна двадцять шість шістдесят. Так, сметана «Своя лінія», п'ятнадцять відсотків жирності, двісті грамів, вісімнадцять двадцять. До речі, мені подобається сметана від «Своя лінія», я завжди купую ось цю двадцять відсотків жирності. І сметана Молокія. Тут триста сімдесят грамів, жирність бачите. Ну і вона дорожча, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою можна придбати сир кисломолочний. А чомусь знижка тільки на ось цей, дев'ять відсотків жирності від Молокія, триста п'ятдесят грамів, шістдесят шість п'ятдесят. Ось цей кефір, мабуть, найдешевший від своєї лінії. Він не жирний, дев'ятсот грамів, ціна його тридцять гривень.
Сир Комо вершковий сто п'ятдесят грамів, зараз в акції сорок вісім п'ятдесят. До речі, також можна придбати сметанковий. Також в акції зі знижкою. І ще зі знижкою бачу гауда. І хочу звернути вашу увагу, дивіться, а, сиркові продукти. Це не сир плавлений, це сирковий продукт. А, дружба від Тульчинка по дванадцять двадцять і по десять двадцять від Розумний вибір, також сирний продукт. А справжній плавлений сир можна придбати ось такий. Дружба, своя лінія. І зараз він в акції по вісімнадцять гривень, ціна в акції. Ну а далі ковбасні вироби, ковбаси в магазині АТБ. Ось такі сосиски від Розумний вибір. Упаковка чотириста п'ятдесят грамів, сорок три гривні зі знижкою, тридцять відсотків знижки, зверніть увагу. А я тут завжди, завжди на цій чарівній поличці завжди щось купую. Тут багато є, що можна навіть вибрати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Виріб м'ясомісткий, апетитний, від Розумний вибір п'ятсот грамів, тридцять чотири п'ятдесят. Також Розумний вибір, гурман з сиром, паличка чотириста двадцять грамів, шістдесят три сорок. І також оця баварська, вона ще дешевше, сорок вісім гривень, також чотириста двадцять грамів. Сьогодні яйця по три двадцять дев'ять. І найдешевші ось в коробочках від Своя лінія. Це один, тридцять вісім гривень. Господинки, не забудьте за масло Ферма, сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів вага. Зараз зі знижкою. А, так, ціна його вісімдесят гривень шістдесят копійок, а зі знижкою шістдесят гривень шістдесят копійок. Зі знижкою можна придбати маргарин столовий, своя лінія, сімдесят два відсотки жирності, п'ятсот грамів, сорок одна гривня сорок копійок. Ну і давайте подивимось, по чому, а, сьогодні знижки, ціни, точніше, на м'ясо, на курицю а, в магазині АТБ. Тут навіть ковбаски є зі знижкою, глобино двадцять п'ять відсотків, можна на гриль взяти. Якщо ніхто не забере, я в кінці, може, підійду, візьму упаковочку, приготую з-, на, на грилі. Так, крило від Улар охолоджене по вісім гривень за сто грамів.
Тут у нас четвертина задня чоботурочка, курчат бройлерів охолоджена по вісім гривень за сто грамів. І також бачу, гомілка в маринаді чоботурка по вісім сімдесят. Можете порівняти ціну. Чоботурка, селянська курочка дев'ять сімдесят за сто грамів. Так, далі улар, філе стегна курчат зі знижкою п'ятнадцять шістдесят. І звичайне філе. А, так, також улар, філе куряче п'ятнадцять десять. двадцять відсотків знижки. Фарш в магазині А Т Б від торгової марки Глобино п'ятсот грамів можна придбати за дев'яносто сім п'ятдесят. Шашлик вже в маринаді готовий. По вісімнадцять нуль шість, кавказький охолоджений лембер, лем, лембергміт. І зі знижкою також а, оці реберця. Хто купував? Я так хочу їх взяти на гриль і завжди щось мене стримує. Напишіть, хто купував оці реберця від Глобино в маринаді в А Т Б. Чи вартують вони? Хочу на грилям, з гриля приготувати. На грилю. Окіст а, без кісточки, охолоджений від Глобино. Піджарка своя лінія свиняча, сімсот грамів. Ціна сто сімдесят гривень. Фарш від своєї лінії, це йде повністю свинячий фарш п'ятсот грамів. дев'яносто одна гривня сорок копійок. Ну і, мабуть, я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок і до зустрічі!